Шановні члени екзамінаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для визначення рівня стресу співробітників». Об'єктом дослідження є процес розробки інформаційної системи для оцінювання психологічного стану. Предмет дослідження – інформаційні системи для визначення рівня стресу. Мета роботи – розробка програмного забезпечення інформаційної системи для визначення рівня стресу співробітників. Для досягнення поставленої мети були вирішені задачі, наведені на слайді три. Актуальність інформаційної системи для визначення рівня стресу співробітників зумовлена сучасними умовами праці, які часто характеризуються високою інтенсивністю, жорсткими строками виконання робіт та необхідністю прийняття складних рішень. Хронічний стрес може негативно впливати на продуктивність, викликати професійне вигорання та збільшувати ризик помилок, що у свою чергу шкодить загальній ефективності організації. Проте деякі програмні засоби інформаційних систем для визначення рівня стресу співробітників можуть характеризуватися недостатньою точністю результатів та бути обмеженими у використанні через суб'єктивність опитувань або технічні похибки при аналізі параметрів оцінювання стану співробітників. Це може призводити до хибних висновків щодо рівня стресу працівників, і іншим недоліком є те, що технологічна складність впровадження таких інформаційних систем, а також їх обслуговування та оновлення може стати значним фінансовим навантаженням для компанії, особливо для малих і середніх підприємств. Тому актуальною розробка інформаційної системи визначення рівня стресу співробітників. Проаналізовано різні мови програмування, визначено, що для реалізації програмного забезпечення інформаційної системи для визначення рівня стресу співробітників обрано мову програмування JavaScript, яка є універсальною мовою, що може використовуватися як для клієнтської, так і для серверної частини завдяки платформі Node крапка J S. Крім того, JavaScript має велику кількість бібліотек і фреймворків, таких як Angular, для створення інтуїтивного і зручного користувацького інтерфейсу. Завдяки цьому стає можливим швидке створення динамічного інтерфейсу та організація гнучкої маршрутизації запитів до сервера. Як фреймворк для створення програми обрано Angular, який має модульну архітектуру та сприяє структурованій організації коду, що дозволяє розділяти логіку програми на окремі компоненти, що спрощує підтримку, тестування та розширення функціональності П З. Іншою перевагою Angular є двостороння прив'язка даних, яка забезпечує синхронізацію між моделлю і відображенням у реальному часі, що дозволяє створювати інтерфейс, який моментально реагує на дії користувача, що є важливим для роботи з інтерактивними тестами і візуалізацією результатів. Програму розроблено на основі клієнт-серверної архітектури. Для серверної частини розроблено модулі обробки запитів, управління даними та обробку даних. Для клієнтської частини розроблено модулі користувацького інтерфейсу, збору даних та взаємодії з сервером.
А програма функціонує через взаємодію клієнтської та серверної частини, кожна з яких виконує свої завдання. На клієнтській частині забезпечено взаємодію користувача з системою, яка підтримує процеси реєстрації, авторизації та проходження тестів. Всі розрахунки, необхідні для визначення рівня стресу, виконуються безпосередньо на клієнті. Серверна частина відповідає за управління даними. Вона забезпечує зв'язок з базою даних MongoDB, де зберігається інформація про користувачів, їх облікові записи, тести та результати тестувань. База даних програмного забезпечення інформаційної системи для визначення рівня стресу співробітників побудована на основі системи керування базами даних MongoDB, що дозволяє ефективно зберігати й обробляти дані у форматі JSON. Структура даних включає три незалежні колекції: Tests, Users and Results. Кожна з них виконує свою специфічну роль у функціонуванні системи. Після запуску програми відображається головна сторінка, де у головному меню користувач може переглянути тести та авторизуватися. Користувач повинен авторизуватися у системі, і незареєстрований користувач повинен пройти процедуру реєстрації. У процесі авторизації необхідно ввести електронну пошту, а також пароль користувача. Авторизований користувач має можливість бачити результати попередніх тестів, а також пройти новий тест на визначення рівня стресу. У процесі проходження тесту користувач обирає варіанти відповідей, які відповідають його поточному емоційному стану. Після завершення тестування користувачу виводиться повідомлення про його поточний рівень стресу. Результат тестування за необхідності можна зберегти для подальшого перегляду та аналізу. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки інформаційної системи для оцінювання психологічного стану, розроблено програмне забезпечення інформаційної системи для визначення рівня стресу співробітників. Всі поставлені задачі виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.